До Азова я вчитель історії і правознавства. Ну, співав в народному хорі «Калина». От. Художню школу закінчував, музичну на скрипці. В Революції Гідності приймав участь, навіть послід залишився ще. З 21 червня, коли я поїхав в червону зону, коли отримав перший автомат, перший РПГ, то до 9 грудня, виходить, що 9 грудня я вже перейшов в артилерію. І почав вчитися на навідника гармати. Отримав орден за доблесну службу Нацгвардії 16 червня 2015 року. Через, по-перше, багато операцій, які провів в полку, ну і по Нацгвардії, ну і за те, що батарею створювали тоді дві людини. От я тоді і Борман. Коли ми поставили її на позицію, ця батарея зараз єдина в секторі, яка веде нормальний вогонь, через те, що всі інші зараз поки що чекають активних бойових дій з їхнього боку. А зараз, коли лінія розмежування стоїть, вся на місці стоїть, у нас там постійно двіжники йдуть, але про це говорять як про перемир'я. І люди подивились, включили, ну перемир'я, виключили і все. Тобто конфлікт став безцікавий, потік допомоги від волонтерів явно зменшився в рази, в багато разів, в сотні разів. А саме страшне – це очікування було. Ми повинні були пройти там таку відстань метрів 200 по полю, з двох сторон зеленка була, і там їхні бліндажі були попереду. Ми повинні були пройти це поле. В зеленки тоді, оказується, потім, що були снайпери, які тоді Березу взяли і Світляка. Пройти це поле і захопити бліндажі, і утримати їх. Тобто, ну, така операція не для піхоти, скажімо так, але у нас, окрім піхоти, більше нічого тоді не було. Це було, ну, в іловайські часи, серпень. Прийшов там Полій був, він керівник третьої сотні, він вийшов, каже, що хлопці, я це місто сьогодні візьму. Відсотків 50 може не повернутися, типу, з операції. Через 2 години виступаємо. І оце почався ефект очікування. Ти сам уже розумієш, що все, капець. Тобто, то, що була школа, універ, нафіга воно взагалі все було. Додому не позвониш, бо телефона ж нема на базі, залишилися всі. Не повідомиш, типу, там, пока. Там, ну, думаєш, як воно в тебе попаде, як воно тобі боліть буде, бо по-любому ти ж там на тому полі залишився. А я ж ще й гранатометник, вони ж по гранатометникам ще в першу чергу взагалі стріляють. І, ну, це думаєш, як ти будеш там лежати, про що ти будеш. Це такі думки пішли в голову тупі. Хто там почав спати, хто курив постійно, я щось бриться почав, не знаю, ну, такі, ну, реально криша їхала. І потім вже до 2 годин доходив час, ми вже снарягу начепили, все вже готові, в принципі, йти. І якраз почався мінний обстріл наших позицій. І, по суті, сепари, можна сказати, тоді нас і врятували. В той момент нас вивезли в Старобешево. У багатьох людей не вміють переключати клапан. От є клапан Наприклад, військовий, є клапан, коли ти повертаєшся, ти повинен все з себе в голові переключити на гражданський. Тобто, чому солдати повертаються і з ним, ну, там, куча проблем психологічних і так далі. Тому що солдат, він звик, він в казармі, його кормлять, поють, його одягають, і він чекає від когось наказу. От він сидить, він чекає, його там підняли, по тривогі, він знає, що робити, поїхав, там сів в машину на позицію і там займається своїм ділом, роботою. Він приїжджає сюди, він не переключив клапан. Він лежить тут і думає, що його знову ж таки буде хтось поїть, кормить, одягать, і буде йому ще хтось наказ давати якийсь, який він повинен виконати. Наприклад, наказ ходить на роботу. Але цей наказ повинен дати людина, яку він дуже сильно поважає. Якщо це віддасть жінка, він її буде дуже сильно сварити. І ось починаються звідти психологічні проблеми. Просто треба навчитися, що ти приїхав сюди, все, забудь про те все. Ти повинен знайти роботу, ти повинен працювати, ти повинен свою сім'ю якось влаштувати.